Аби ще зі шкільної лави діти турбувалися про те, які продукти вони вживають, в області десять років поспіль відбувається регіональний конкурс науково-дослідних робіт з хімії «Я хочу жити в якісному світі». Цього разу для участі в ньому надійшло більше тридцяти учнівських проєктів.
Учні зі свого молодого погляду показують нестандартний підхід до вже нібито ну, всім відомих фактів. Їхні висновки не переобтяжені науковими якимись, як ми любимо, науковою мовою. Вони написані доступною мовою, але на основі своїх експериментальних даних.
Учнівські роботи, говорять організатори, нічим не поступаються студентським. Вже зараз у них помітний високий потенціал. Якщо і далі вони продовжуватимуть свій шлях у науці та поєднуватимуть свої знання із практичними навичками, ці студенти та учні стануть кваліфікованими фахівцями, у чому, безумовно, зацікавлені роботодавці.
Когда приходит студент и он не делает круглые глаза э, при виде, э, скажем, каких-то деликатесных э, продуктов или оборудования, да, умеет правильно держать нож, это проще человека уже под себя подучить, и он работать, а не начинать с нуля. Потому.
Питання якості продуктів харчування у роботах, поданих на конкурс, на найпершому місці. Саме цей аспект є визначальним для вітчизняних товарів, які прагнуть вийти на європейський рівень. У нашому місті за такими міжнародними стандартами якості продукцію перевіряють на підприємстві «Полтава Стандарт Метрологія».
Наше підприємство «Полтава Стандарт Метрологія» має в своєму складі дві лабораторії, які володіють найсучаснішими методами, впровадили найсучасніші стандарти стосовно оцінки відповідності продукції. І це, я маю таку надію, нашим виробникам нашої Полтавщини буде саме в нагоді і прискорить їх вихід на європейські ринки.
А у Полтавському університеті економіки і торгівлі на сторожі якісної продукції стоїть науково-дослідний центр «Незалежна експертиза». Перевіряти товари тут студенти мають змогу більше десяти років.
Ту роботу, яку здійснює наш центр в рамках університету, він, безумовно, дає можливість нашим споживачам вирішити будь-які проблеми. У нас є практика навіть звернення до нас торгівельних і промислових підприємств на проведення експертиз. Тобто ми працюємо в реальному часі експертиз, здійснюємо ці експертизи і надаємо консультації, медіаконсультації при спірних проблемних питаннях, які виникають у споживачів на, на ринку.
Вже кілька років поспіль університетські заходи, присвячені Всесвітньому дню захисту прав споживачів, відвідує відомий український телеведучий та журналіст Костянтин Грубич. На його думку, убезпечити себе від неякісних продуктів можуть і самі споживачі.
Ці елементарні знання, що ти купуєш, для чого це потрібно. Якщо ти купуєш, якщо ти фінансуєш своїм гаманцем неякісний товар, то ти ворог сам собі. Ось це просто треба зрозуміти. І е, я вважаю, що це е, тут нам не допоможуть ні журналісти, ні держава, ніхто, окрім себе самих.
А на завершення на майстер-класі усім присутнім продемонстрували, як визначати якість ковбасних виробів.